Скажіть, будь ласка, як сьогодні готувалися до цього дня, що було заплановано, що вдалося реалізувати і, можливо, щось, що потрібно, щоб почуто було.
Ну, <clears throat> сьогодні велике свято насправді. Лунали заклики, що не треба святкувати це свято, тому що там в зв'язку з ситуацією в державі. Моя думка така, що навпаки саме зараз це свято як ніколи є актуальним, тому що зараз, прямо в ці хвилини, є люди, українці, наші герої, які на Сході виборюють цю незалежність, які борються за нас. Тому я вважаю, що відзначати таке свято, звичайно, потрібно. Нетішинцям хотілося б побажати мирного неба. Всі бажають тільки миру, добра, любові, щоб це все якнайшвидше закінчилося, щоб люди не страждали, щоб не було більше поранених, не було полонених, щоб наші хлопці до нас повернулися, живі, здорові, ну і, звичайно, з перемогою. Щиро сподіваємось, що якось все воно закінчиться. Сподіваємось, молимо за це.
Щодо того, як ви готувалися, хотілося почути про ці аксесуарчики, що там ще запропонувати вирішили сьогодні, сьогоднішній день.
Значить, наша громадська організація, членом якої я являюсь, Нетішинська самооборона, до цього свята підготувала з дівчатками, ми зробили ось такі сувеніри. Якби всі вилучені кошти з продажу сувенірів, вони, звичайно, йдуть на допомогу нашим військовим. Ми просто шукаємо вже нові шляхи залучення коштів. На даний момент Нетішин вже свій внесок у цю перемогу зробив більше 300 тисяч гривень. Це тільки через нашу організацію, тому що є інші організації, які займаються допомогою військовим, просто окремі якісь люди. Тільки через нашу організацію більше 300 тисяч гривень. Я вважаю, що це надзвичайно високий показник такої свідомості громадської, якби люди теж хочуть, щоб це все якнайшвидше закінчилося. У нас зараз в зоні військових дій перебуває більше 70 чоловік з Нетішина. Ми намагаємось з усіма підтримувати зв'язок і по мірі можливості забезпечувати їхні потреби. Ну і намагаємося залучити кошти вже різними шляхами. Тобто вже ми всі зв'язалися зі своїми там колишніми однокласниками за кордоном, колишніми однокурсниками. Вони нам десь у Франції, в Штатах купляють шоломи, якісь теплі речі вже починають шукати і так далі. Сьогодні День Незалежності, ми от проводимо розпродаж таких сувенірів, їх можна буде придбати також у нас у наметі після Дня Незалежності, і проводимо акцію «Фото патріота». Звичайно, дуже прикро, що нам завадив дощ, погода якби була не на нашому боці, ну але так чи інакше акція проходить. Ну, ми сподіваємося, що ми її потім повторимо ще декілька разів. Ті, хто не встиг зробити фото, вони можуть зробити його пізніше. Вся інформація є на сторінках в соцмережах нашої громадської організації. Там всю інформацію можна по всім акціям, звіту, там, по всьому, вся інформація там є.
Друзі, знайомі проводять постійно, добре. Побачили, вирішили, щоб не зробити у нас в місті таке. Ну, зробили. Це у нас вже другий раз ми виходимо, знімаємо. Перший раз ми це робили Ну, це ніби пробний був раз, але народу прийшло стільки, що вирішили, що на 24 число треба обов'язково ще раз зробити. Ну і так, да, ми працюємо.
А скажіть, будь ласка, ще от фотографуються, це переважно сім'ї, діти, чи все-таки різний вік, і всі готові разом з тим, щоб отримати фото, підтримати нашу армію?
Ну, як сказати, приходять абсолютно різні люди, різного віку, приходять діти, старші, приходять сім'ї. Ми всі фотографуємо, всі викладаємо фотографії в інтернет, допомагають нашій армії. У нас є якась символічна ціна ніби за фотографії, але це насправді настільки символічно, це приходять люди, фотографуються, кидають набагато більші суми, всі гроші йдуть на допомогу нашій армії.
Скажіть, будь ласка, для того, щоб була яскрава гарна фотокарточка, потрібно професійне око, гарна техніка, і разом з тим у вас, бачу, аксесуари різні є. Як ви готувалися взагалі?
Ну, тут найбільше, ну, ми фотографуємо вдвох, ще є моя дружина Варвара, яка, ну, вона прийде дещо пізніше. Але більшість, ну, наша апаратура, наша техніка, наші вміння, але дуже багато нам допомагає Нетішинська самооборона. Вони виготовляли ці всі фони, ці всі віночки, ленточки, це все, ну, це їхня робота, їхня заслуга. І ми їм дуже вдячні за те, що вони нам допомагають.
Дякую сьогодні.